У Черкасах відбулася зустріч із працівниками дитсадків мікрорайону "Митниця". На базі школи №33 імені Василя Симоненка обговорили соціальні гарантії, реформу дошкільної освіти та функціонування закладів під час війни. Заступниця міського голови Анастасія Чубіна підкреслює, що ця зустріч стала продовженням важливого діалогу між представниками міської влади та колективами дошкільних навчальних закладів. Як відомо, за результатами останнього всеукраїнського опитування, черкаські садочки посідають високу позицію, але міська влада прагне до лідерства, створюючи для цього необхідні умови.
Це наша така друга зустріч із колективами закладів дошкільної освіти. Традиційно ми хочемо в форматі діалогу поспілкуватися про ті зміни і нововведення, які сьогодні діють в галузі дошкілля. Хочемо почути пропозиції, зауваження від безпосередньо наших працівників.
Олена Гусєва працює в садочку №39. Зазначає, що на зустрічі з працівниками дошкільних закладів Митниці першочергово обговорили питання пільг для дітей співробітників, порядок проходження медичних оглядів та можливість доплат підсобному персоналу.
Зменшується кількість дітей, тому це веде за собою зменшення і кадрів. От, так що і ми запрошуємо до себе працювати молодих працівників, щоб виховувати наше майбутнє покоління. Хочу висловити велику подяку дійсно нашому Бондаренку Анатолію Васильовичу, Анастасії Сергіївні, всьому департаменту, нашій Ганні Петрівні і всій її команді за увагу, за турботу, за фінансування.
Іванова Карина, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.